Зацініть, пацани. Звідси ще гірше виглядає. Тепер задача вставити сюди гофру. Все-таки, пацани, це сталося. Прогоріла вихлопна система. Слухайте. <laughs> Нічого, зараз зроблю. Добре, що це недалеко від гаража прогоріла та система. А так би в дорозі навіть не знаю, що я би робив. <laughs> Як за 8 працює. Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Якщо ти ще не підписаний, обов'язково не забудь підписатися та прожимати пальці вверх. А я сьогодні займусь заміною вихлопної системи. Всім смачного, хто їсть, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Давайте заліземо в яму, подивимося, як відгорів той глушник. Самому цікаво. О, та він повністю відгорів. <laughs> Згнив. Зараз я заберу ці дошки і подивимося ближче. Так. Да. Дивіться. Повністю згнив. Тут навіть варитися вже не було за що. І проблема в тому, що він як відвалився, він дуже низько опустився. Я там ззаді підложив баклажку, зараз я вам покажу. Отако знизу. Дуже маленький кліренс був. Якщо б це сталося десь далеко, я би не знаю, як би я доїхав. І під машину звідти неудобно було б залазити, щоб оце все зафіксувати. І, до речі, труба чуть-чуть вперед сюди подалася і на бік. Ну, я теж переживав, щоб мені тут бампер не закоцало. Дивіться, як я там баклажку підложив. Підложив, щоб вона трошечки вище стала. Інакшого виходу в мене не було. Ну, але це помогло. Реально це помогло, бо дуже низький кліренс був. А так дивіться, як воно зараз, бачите? Вроді би нормально. А я зараз заберу баклажку. От дивіться, я зараз заберу баклажку. Сюди.
Опа. І кліренс зменшився. О, як вона низько впала. Ну як таке мав доїхати? Я би точно її цепанув чимось. Так що в кого така біда, пацани, не затягуйте так, як я ось цим затягував. Я ж бачив давно, що вона в мене відгоріла. Да, вона вперлась на дошку, я, пацани, не замітив, дивіться. Зараз я заберу дошку. О, вона ще нижче опустилась і ще й гойдається, бачите? Тобто я би точно її цепанув, і вона би мені як загнула, то там і біди би мені не робила. Ладно, приступаю до її заміни. Та не кричи! Та йоп твою мать! Зацініть, пацани, я спеціально склав на землі, щоб зрівняти, чи сильно вона відрізняється. Годину часу я потратив, щоб зняти стару вихлопну систему. Всі шпільки цілі, болти цілі, можна було навіть не купляти. То, що сам глушник пробитий, оце я не пам'ятаю, як називається, теж пробитий, і штани відлетіли. Ну, вона давно вже просилася під заміну. До речі, оті гаєчки на колекторі, що штани прийомні фіксують, все чітко відкрутилися. Одна то, що шпілечка відкрутилася, а три шпільки нормально на колекторі. Ну, можете нажати на паузу і в коментарях написати, підійде ця система без втручання сварщика чи ні. Бо мені досить самому цікаво, я вже нетерпіння маю скорше встановити. Ну, але хочу вам показати, як воно це виглядає. Дешеву систему я більше купляти ніколи не буду. От дивіться, тут відвалилося, ну, ви вже це бачили. Тут теж, дивіться, дирка. Та вона повністю, ну, дивіться. Це, щоб ви поняли, ножик зломаний, бачите? І він пробиває. Тобто вона вже все. Задній баняк теж йому погано. Це нижня частина баняка. Вона сама по собі вже, дивіться. Все, кінець. Ось того все в мене і почалося. Я оце замітив і почав складати систему собі нову. І вирішив більш дорожче купити.
Вимкнули, пацани, світло. Сів я перекушу за той час, можливо, світло включать. А, як він впахне. Зараз я його заточу. Давайте за той час я вам по цінам розкажу, що і скільки коштує. Давайте почнемо з вставки каталізатора. 292 гривні. Резонатор 1555 гривень. Глушник задній 1355 гривень. Сопілка 410 гривень. Штани, це приймальна труба, 780 гривень. Гофра комфорта 400 гривень. Гофру комфорту ми будемо пізніше вмонтовувати. Коли вже вся система буде готова, тоді обов'язково ми заїдемо до майстра, навіть якщо вона підійде, все одно прийдеться їхати до майстра, щоб він варив цю гофру. І, можливо, ще передню сідушку прийдеться знімати, бо він як буде варити, бо я хочу зафіксувати саму трубу за гофрою, оце що як ближче ще до зада, зафіксувати, щоб так як в Жигулях. І він там буде варити, і, можливо, там в мене вібро, шумоізоляція, прийдеться віддирати там кусочок, де він там буде варити, я не знаю. Ну, це план, я не знаю, як вони там вийде. На жаль, виключили світло, оце трошечки важко. А, на рахунок ціни, зараз я вам тут вставлю ціну. Ну, не забувайте, задній баняк, ну, глушник і супілка купив я за ваші донати. Хто не розуміє, що таке донати, є люди, які допомагають фінансово на проект Славути. Ну, багато вже було донати, просто вони не хочуть, щоб я називав їхні імена. Ну, не всі хочуть. Ну, карточку, хто хоче, я вам тут лишу зверху. Наперед скажу вам дякую. Ці гроші, фінанси, тільки йдуть на машину, більше нікуди. Тільки от запчастинки якісь там, тюнячки докупляти. Отак як я купив банку, як сопілку. Ну, не знаю, що робити далі. Чекати світло чи йти додому, бо додому теж нема бажання йти. Та і чекати теж не хочу. Я думав, сьогодні вже поїду на машині. Давайте тако, можливо, я це все встановлю от під фонариком, у мене фонарик є. І вже покажу готовий результат. І поїдемо зразу до майстра. Зараз перекушу, якщо не буде світла, так і зроблю. Сиром. <laughs> О. Використовую цю прокладку, я не знаю, чи вона добра, але подивимося. Отако. Тепер твоя черга. Іди сюди.
Світло появилося, це мене дуже обрадувало. Так, зараз візьмемося за резонатор. Прийомні штани вцеплені. Глушник також на своєму місці. Зверніть увагу, резиночки не натягнуті, рівненько стоять одна там, друга, третя. Третю я не мав, поставив беушну, ну то що в мене стояло. І нічого не бракує, колись заміню. І дивіться, як на бампері, все рівненько. Ну, тобто він сидить на своєму місці. Зараз будемо резонатор цепляю і подивлюся, чи нічого не зміниться. Так. І зараз ми подивимося. Останні два болтика. Підійде воно, не підійде. Самому вже цікаво. Так. Не розумію, для чого тут сюди ті пружинки з заводу придумані. Я їх так сильно затиснув, я, може, не треба було до кінця їх тиснути. Ну, дивлюся, ж вушка оці гнуться. Ну, я не знаю, я ще до цього питання вернусь, бо може, так як ви мені пишете в коментарях, отут, отакий фланець вон вирізати з тої старої вихлопної. І сюди їх варити. Ну, я з майстром поражуся. Вихлопна чітко, ніде не чіркає в кузов. Я так візуально подивився, я ще ж не їздив, зараз в дорозі покажуть. І не подобається мені супілочка, бачите, вона не по центрі стоїть. Зараз зближу. Ну, зараз виліземо, подивимося ще до неї. Ну, резинки не в натяг. Ну, рівненько все, як з завода. Я не розумію, що так сталося. Ну, зараз подивимося. Дивіться, гофра. От. Зараз ми її будемо сюди вварювати. Поїдемо до майстра. І коли він варить цю гофру сюди, і тут то я зроблю жимок, як в Жигулю, і до кузова, щоб оця частина намертво була зафіксована. А двигун, коли заведений, отут собі шаталося і гофра гасила. Це є муфта комфорту, ще її називають. Я з цим стикався, пацани, пацанчик на восьмерочку собі ставив. І ми зрівняли колись до і після. І реально вібрації на сідушках на рулю не було. Бо в мене є трошки вібрації на холостому ході, коли машина працює, ідуть маленькі вібрації по рулю і по сидінню. Ну, кажуть, це так з заводу заплановано, тут нічого не вдієш. Можна зробити, от цею гофрою. І зараз ми цим і займаємося. А тепер ліземо, подивимося, чи я на супілочку зможу насадочку вцепити. Ну, з вулиці дивишся, взагалі вигляду немає. Я не розумію, що так вийшло, але мені це дуже не подобається. Дуже близько до бампера. Я боюсь, щоб тут мені не закосило.
Так, а що ж там з резиночкою, а? Де вона? От вона. Та вона все добре з нею. І стоїть все добре. Чого воно так стало? Треба срочно до майстра їхати. Насадочка. Ну да, і насадка доторкається, це дуже погано. Треба її сюди ближче, в центр виставити. Включаємо запалення, зараз накачається трошки бензин. Подсосик. А ну-ка. О, як вона тихенько працює. Це що на підсосі? А ну-ка, послухаємо. Набагато тихіше, даже набагато тихіше, чим та була колись. Це ще в гаражі, на вулиці ще тихіше, тихіше буде. Прогрів машину, підсос уже забрав. Хочу, щоб ви послухали, як машинка працює без підсоса на своїх холостих оборотах. Ну да, тихіше. Ну такого ефекту вау нема. Да, вартує, питань нема. Ну, ця вихлопна система просто ржавіти не буде. І чуть-чуть є ефект. Можливо, ще є ефект, що вона тихіше, бо нема насадки. Але насадку я 100% встановлю назад. Мені потрібен вигляд, бо тако нема вигляду. Ну самі подивіться. Без насадки нема вигляду. Ну да, тихіше стало. Ладно, їду до майстра і включуся вже в майстерні. В майстра заговорився і забув вам відзняти, як виглядає ця гофра вже на своєму місці приварена. Тому приїхав до себе в гараж, зараз пригну в яму і покажу вам її. Майстер свою роботу зробив грамотно. Ніяких проблем не виникло, все файно підійшло, роботою я дуже задоволений. Вібрацій, до речі, стало на процентів 60 менше. Ну, ще подушку треба двигуна замінити, і буде взагалі чітко. І на глушнику насадочка теж вже вцеплена. Давайте я вилізу з ями і покажу вам її, як вона виглядає. І поїду на трасу, перевіримо, як воно на дорозі себе на швидкості покаже. Ну, але дивіться, як файно, як з завода, да? А, ще гаряча. Файно, файно.
Ось такий вигляд з насадкою. Чуть-чуть її треба регульнути ще, а може і так залишити. Можна там її виставляти ліво, право, вверх, вниз. Насадочка додавала бас. Чуть-чуть басистіший такий звук став. Цікаво, як вона себе покаже на дорозі. Файно, файно, мені подобається. Чітко. Ладно, поїхали на асфальт, попробуємо її на швидкості. Допрацювання вихлопної системи реально помогло. Набагато стало тихіше в машині, зручніше їздити. І вібрацій стало менше. Повторюся, на процентів 55-60 їх стало менше. Ще буде потрібно замінити подушку двигуна, але цим ми займемося пізніше, не в цьому відео. Десь колись поміняю. Зараз трошечки бажання немає тим займатися. Колектор також прийдеться знімати. Я хотів в цьому відео зняти, але ви мені пишете в коментарі, коментарі я всі читаю, щоб я цього не робив. Ну, зроблю пізніше, колись ще відзнімлю. Але прийдеться ще колектор знімати, прокладочки всі замінити, бо туди теж треба руки свої приложити. А на цьому буду завершити своє відео. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. І на цьому скажу вам пока. Зустрінемося в наступному відео. Слава Україні! А я їду якогось кофе глотну, бо в горлі щось пересохло, зараз кофе поп'ю, булочку заточу і буде чітко.